Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
До нашого ефіру долучається Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Дмитро, доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю.
На вашу думку, якою мірою ті сигнали, які Путін міг передати Віткоффу, можуть відрізнятися від тих сигналів, які вчора Путін дав на прес-конференції, зазначивши, що він погоджується на перемир'я, але наступним реченням висуває таку кількість вимог, яка очевидно свідчить про те, що насправді це не більше, ніж риторичний прийом.
Ну, очевидно, до речі, що нічого несподіваного, неочікуваного для українців точно не сталося. Я, наприклад, так і говорив, що так і буде, бо Путін не буде ж формально він говорити, що ні, ми відмовляємось, ні, він буде погоджуватися, але буде супроводжувати це такою кількістю цих заяв і різноманітних вимог. Тому, в принципі, ну, можливо, для американської сторони це десь певним чином і щось нове, бо вони все ж таки це не продовжили дію там ліцензії, яка дозволяла росіянам обходити санкції в продажу, з продажу нафти, да, нафтопродуктів. Але гадаю, що насправді, ну, ми знаємо тут підґрунтя, де може щось бути. Да? Ну, по-перше, все ж таки велика зацікавленість безпосередньо самих Сполучених Штатів у відновленні відносин з Російською Федерацією, навіть за рахунок України, і тому тут, в принципі, нічого нового немає. Да? Тут і ну, оскільки адміністрація США, ну, явно хоче це зробити, то природньо, що цей діалог, відновлення його можливо. Другий момент – це ті економічні можливості, які Росія дає, да, там, щодо концесій, щодо там різноманітних проєктів, можливо, наголос на них, хоча я б тут теж, ну, не говорив так. Є політичні моменти, да? Ну, наприклад, можливо, що Путін грає на тому, що от для Сполучених Штатів важливо в плані безпосередньо Дональда Трампа, давайте влаштуємо перевибори в Україні. І ось тоді ви побачите, як зміниться ситуація. І, в принципі, я думаю, що ось цей сигнал теж міг десь, ну, певним чином пробуджувати якісь наївні надії. Да? Тому, в принципі, ось про ці сигнали, в принципі, зараз і може і йдеться.
Пане Левусь, але м'яч тепер на полі у Трампа. Як діятиме він далі?
Ну, ми вже, да, от, згадали про це непродовження цієї ліцензії, да, тобто це вже, в принципі, ніби схоже на дію жорстку по відношенню до Російської Федерації. Ніби є інформація про передачу нам керованих бомб, які запускаються за допомогою Хаймарса, да, тобто це теж ніби позитивний сигнал. Гадаю, що можливо буде зроблено, ну, якийсь подібний ще якийсь крок, але я би не став сподіватися, що Трамп зробить якісь кроки, спрямовані прямо на таке, на однозначне економічне удушення Російської Федерації. Да, тому тут, скоріш за все, після бесіди Дональда Трампа з Путіним буде спроба такого діалогу з Україною, де Сполучені Штати скажуть, а давайте ви погодитесь на от додаткові, на якісь із додаткових вимог, які виникли. Я думаю, що буде саме так, на жаль.
А на вашу думку, чи можна трактувати те, що вчора сказав Путін, я так спрощу, що він згоден на перемир'я, за умовами якого Україна ослабне, а Росія буде набувати й далі воєнної міці? Чи можна це вважати відмовою на пропозицію Трампа, тому що Путін, як і очікують багато аналітиків, говорить хитро з метою затягнути час, імовірно, для ухвалення якоїсь подальшої стратегії. Це дійсно він, по суті, відмовив Трампу, коли так сказав?
Ну, насправді це дійсно відмова, але з огляду на те, що от є намагання ось відновити цей діалог з боку Вашингтона, і то природно, що там будуть шукати цю можливість, і зрозуміло, що це абсолютно не відповідає духу ось цієї пропозиції, яку висунули зараз тепер вже Україна разом зі Сполученими Штатами, да, про 30-денне припинення вогню, безумовне, да, тобто, і що воно має передувати вже потім переговорному процесу. Да, тобто, це ж спільна позиція України і Зеленського, і Трампа, да, от виходить. Але це не означає, що ось ця відмова буде сприйнята прямо однозначно як відмова. Я так вважаю.
Пане Левуся, яким буде, на вашу думку, наступний крок? Це телефонна розмова Трампа і Путіна?
Гадаю, що так. Гадаю, що, ну, тим більше, що обидві сторони зазначають, що ця розмова готується. Знову ж таки, незважаючи на цю фактичну відмову Те, що говорить Волц, да, радник з питань безпеки, в інтерв'ю, ми теж не бачимо там якогось да, ну, там, негативного однозначно ставлення до Москви. Да, тобто, принаймні, от кілька таких дій, подібних, от як не продовження дії цієї ліцензії, і які навіть вони можуть, да, достатньо болючими є для Російської Федерації, можуть бути, але це те, що, ну, не те, що вимагає якихось серйозних рішень, да, там посилення потоку воєнної, там, військової там, цієї допомоги, ну, навряд чи ми побачимо такого прямо кардинального. Все буде йти в цих самих рамках. Але підготовка до цієї бесіди буде триватиме, да, звичайно.
Відстежуючи заяви Дональда Трампа, найважливіші з них, оскільки їх багато, я для себе особисто виділяю багаторазові повторення тези про те, що попередні американські президенти, які були до Трампа, поступилися якимось територіями інших держав в інтересах Російської Федерації, а от при Дональду Трампу такого не було. З цього я роблю для себе висновок, що це, імовірно, принципова позиція для американського президента, щоб у списку тих, за президентства яких щось віддали Росії, не було його прізвища. А на вашу думку, якщо це дійсно так, якщо це дійсно така принципова, дуже важлива позиція для Трампа, то яких кроків від Сполучених Штатів от диктує сама її логіка не допустити, по суті, отримати Росії те, чого вона не взяла силою? Що може бути зроблено в рамках от такого вектору?
Ну, якщо за такою логікою, тому що насправді там багато різних заяв, да, тобто тут і яка із них є насправді превалюючою в мотиваційній частині, тут важко сказати. В принципі, так, я з вами згоден, що це з такої точки зору, да, можливо, це теж важливо, але тут за великим рахунком треба, ну, як мінімум, зберігати, трохи збільшити рівень допомоги Україні, да, тобто задля того, аби не було таких провалів, да, якихось, як ми вже спостерігали. Ось що вона могла б зробити. Ну, а якщо дійсно добитися успіху, щоб от цієї мети, то, ну, збільшити цю допомогу кардинально, не більше, і цього було б достатньо. Але, ну, подивимося, як воно буде.
Пане Левуся, чи є варіанти, що Трамп може розглядати ті умови, які зараз ставить Путін?
Гадаю, що є. Я думаю, що в принципі це не означає, що вони їх всі можуть розглядати. Ну, от, наприклад, щодо того ненадання Україні допомоги під час ось цього припинення вогню, ну, як ми побачили, що це для діючої адміністрації США достатньо такий легкий рух, да, в цьому плані, в цьому контексті, то, в принципі, чому би і ні, да? Тобто це не означає, що, ну, зрозуміло, що вплинути на Україну, що і на союзників на Україну, щоб не припинилося виробництво зброї і мобілізація, і підготовка військ, вони не змозі, щоб там хто не стверджував. А на союзників теж достатньо зараз, тепер уже достатньо обмежено вплинути щодо постачання зброї. Ну, зрозуміло, що зброя американського виробництва, чи де там велика частка американських складових, звісно, вона не буде надходити. Але ось припинити на цей час, як цього просить Путін, допомоги, да, і підняти, наприклад, питання виборів, яке, ну, є принциповим, да, для Путіна, звісно, що зможуть.
Ще на початку ось цього шляху, який Дональд Трамп окреслює як шлях до миру, він стикнувся з критикою після того, як прямо озвучив, що не бачить України в НАТО, і це не те питання, яке треба обговорювати, з критикою і європейських політиків, і навіть з критикою американських політиків в самій же його республіканській партії. На вашу думку, ось такий вектор американської політики, а точніше американської адміністрації Дональда Трампа, яка відкидає імовірність того, що Україна буде долучена до НАТО взагалі, яким чином впливає на наші євроатлантичні перспективи, адже керівництво української держави не відмовлялося від цієї мети, вона все ще записана у нашу Конституцію.
Ну і записано в Конституцію, і президент України Зеленський це повторив, і абсолютно логічно це повторив. Тобто нам ніхто не може диктувати ці умови, куди Україні вступати і як вступати, навіть якщо зараз там хтось із членів цієї організації може щось мати проти. Да? Тобто, і уж тим більше, як вірно Зеленський сказав, що ніяка Росія не може взагалі диктувати умови в цьому плані. Думаю, що це, звісно, що впливає, да, на перспективи євроатлантичної інтеграції, і це вплинуло в 2023 році, до речі, при минулій адміністрації, яку Трамп прям так весь час критикує, які вони були, як вони все неправильно робили, бо Влітку 23-го в Вільнюсі абсолютно могла прозвучати запрошення, і ситуація би була змінилася, і зараз би цього аргументу, ну, ніяк не було б у Росії. Знову ж таки, для Трампа, ймовірно, це, ну, достатньо принципове питання, бо він про нього вже знову до нього повертається. Ну, хоча аргументація зрозуміла якого ж типу, да, тобто 40 років тому все було ясно, що при Щербицькому було ясно, чи як, да, для УРСР, ну, коли ще незалежної України не було. Тому це десь посилює позиції всіляких там Угорщин, які однозначно там, де правлять однозначно проросійські діячі, як Орбан. Тому, звісно, так, що це впливає, але це не означає, що це не завжди. Да? Влада змінюється, і контекст світовий теж змінюється, так що я думаю, що це не назавжди, це точно ми можемо сказати.
Зрештою, Дональд Трамп не буде наступним американським президентом, принаймні, якщо ми виходимо з норм чинного американського законодавства, і політика нової адміністрації після нього може бути скоригована в цьому напрямку, то і новини будемо обговорювати інші. Дякую вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном «Єдині новини».